Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати читати книжку «У-гу-гу страшно». Страшна історія номер чотири. Занудний лось ялівець. Привид у нічній сорочці. Лось тим часом прибрав поважного вигляду й поправив на носі окуляри. Він дуже любив, коли його слухали. Ця історія почалася в стародавні часи, коли ще наш замок щойно спорудили з найкращих порід каменю. І шляхетний лицар Сусик був повноправним господарем тутешніх земель, площа яких на той час становила чотириста шістнадцять гектарів, укритих плодючими лісами й полями. Бурхлива річка Суса текла його землями, щорічно проносячи повз замок дві тисячі кубометрів води. Цікавий факт. Протяжність річки Суси сімдесят чотири кілометри, а найбільша водойність спостерігається рівно п'ятсот років тому. Тоді затопило кілька, кілька гектарів лісу, а це майже всі місця, де ми з вами живемо. Лось радісно оглянув слухачів, сподіваючись, що вони теж розділять його захоплення з цього приводу. Гм.
Так ось, повів ялівець далі, не дочекавшись реакції. Якось у браму замку постукав чужинець. Він був дуже бідно оглядений, крізь поношений одяг прозирало худе тіло, а хутро було сплутане й брудне. Але шляхетний лицар Сусик, ні секунди не вагаючись, впустив подорожнього в замок. Він запросив гостя ближче до коміна, налив овочевого супчику й почав розпитувати. Прибулець був не надто балакучий. Прибулець? Стрепнувся Суся. Де? Гм, прибулець, тобто звір, який прибув у замок до Сусика, пояснив лось. Ага, тоді добре. Суся полегшено зітхнув. Так, ось прибув прибулий гість здебільшого мовчав, мовчав і їв. Тоді лицар Сусик вирішив показати гостеві місцеві принади і повів його в саме серце замку. Ось ви, мабуть, знаєте, що Сусик збудував свій замок не на порожньому місці. Уявляєте, за двісті років до будівництва на місці замку стояли стародавні арки.
Ялівець зірвався на кота й заходив туди й сюди, спритно переступаючи розкладені наїдки. Це так цікаво. Дос... Доісторична будівля, яка складається з арок. Я особисто прочитав усі стародавні документи, досконало вивчив усі арки. І ось що я можу сказати. Найпершою ми бачимо другу арку, яка плавно переходить у п'яту, через третю й у четверту замість зруйнованої сьомої арки зведена шоста й восьма. Раніше на місці першої та другої арок стояли шпилясті чотирнадцята, шістнадцята й сімнадцята. А за півстоліття до появи Сусика споруду дощенту змила повінь. Однак згодом були відновлені перша, друга, третя, четверта, п'ята й шоста арки. Шоста плавно переходила в дванадцяту. На місці зруйнованої сьомої арки побудували восьму. Через це виникла історична плутанина. Під час Великої звіриної війни арки повикрадали.
Мародери. Геть усі, крім збудованої пізніше тринадцятої. Розкопки, однак, показали, що це були не арки, а піварки, відновлені у вигляді арок чудовим зодчими. Здавалось, що лось виголосив цю тираду на одному подиху. Він закінчив і переможно оглянув слухачів. Суся висмикував з хутра налиплу цукрову вату. Тушкан непристойно широко позіхав. Киць-киць удавав, ніби уважно слухає, а сам думав про своє. Кролик і бобер мовчки чубилися за останній зефірчик. Хрюня доїдала свій суп, голосно вишкрябуючи ложкою дно каструлі. Решта дрімала. Яку страшну історію ти нам щойно розповів, озвалася у повній тиші Кука. Так просто жах, підтакнув ворон, але який лише прокинувся й позіхнув. Ой, що це я? Зніяковів раптом ялівець і сів на місце. Я дещо захопився, взагалі я про інше хотів розказати, але ці арки, вони вразили мене в саме серце, я не міг їх не, по... не поділитися такою цікавою інформацією. Нумо ближче до справи, урвала його Кука. Ага. Лицар Сусик вів чужинця заплутаними Коридорами, порожніми залами й темними кімнатами. Ніякої електрики тоді, звісно, не існувало, а приміщення освітлювали факели, зробленими з неважливо. І ось якоїсь миті сталося жахливе. Чужинець відстав. Уночі без світла у лабіринті коридорів лицарського замку Суслик виявив загубу майже відразу й миттю кинувся на пошуки гостя. Він шукав його сім днів і сім ночей, майже не відпочиваючи, але так і не знайшов. Минуло сорок років, і він і внук Суслика Ан натрапив у одній із занедбаних зал на старий старий подертий одяг. Суслик дуже любив чистоту й лад у всьому, тому жбурнув те шмаття у камін і спалив. Тієї самої ночі до нього з'явився привид. Він гримав дверцятами шафи, стогнав і вив, чим дуже налякав онука. Так повторювалося щоночі, доки внук збагнув, у чому річ. Мабуть, привидові шкода стало свого одягу. То, може, я дам йому навзамін щось новіше, подумав він.
І почав кожної ночі залишати на порозі якусь одну одежину. Штани, камзол, плащ, навіть спіднє, це нижня білизна по старовинному. Але ніщо не заспокоювало привида. Він і далі вив. Однієї ночі внук не витримав і зірвався з ліжка й жбурнув у бік дверей свою нічну сорочку. Потім нічний ковпак і ще й нічний горщик на додаток. Виття стихло, а речі зникли. Відтоді багато хто бачив у замку постать, одягнену в білу одіж. Вона мовчки витала над долівкою й іноді чимось гримотіла. Я прочитав чимало спогадів, майже кожний звір, який мешкав у замку, згадує цей факт. А ти сам бачив того чувака? Поцікавився Тушкан. Привида я маю, привида я маю на увазі. Тішу себе не надією, що колись він покажеться мені. Це буде розвін рівнозначно доторку до старовинної легенди. Ото вже спасибі, пропищав Суся. Ти мені раніше цієї байки не розповідав. І як я тепер житиму в замку?
Особисто я ніяких легенд доторкатися не бажаю. А також не хочу, щоб вони доторкалися мене. Цей привид добрий, заспокоїв Сусю лось. Хто зна, аж зіщулився Суся. Ось чим він, гадаєш, прима гримає. Лось не встиг відповісти. Ви розповідайте не за правилами, закричав кролик. Наприкінці треба сказати угу як страшно. Це навіть я пам'ятаю. І раптом усім по-справжньому стало страшно. Затріщали кущі й, на превеликий подив усіх, на галявину продерлася крізь хащі постать з ніг до голови в білому. Якийсь звір у нічній сорочці до землі, у нічному ковпаку та з нічним горщиком у лапах підійшов до багаття. У знову зойкнув Суся. Здавалося, цей звук став його коронною фразою. О, звіробоги, це ж привид! Лось так зрадів, ніби побачив свою бабусю з гостинцями. Решта звірів не поділяли його радості й ледь не кинулися навтьоки. Ви що тут робите? Раптом запитав привид цілком звичайним голосом. Та це ж щурячок, стрепенулася Кача. Зайшов до нас на гостину? Ялівець розчаровано пробурчав щось нерозбірливе. Але ти ж нас налякав.
Видихнув Бобрович. Хто ж у нічній сорочці вночі лісом тиняється? Я хож... Я ходжу, знизав плечами щуряк. Почув гамір і прийшов перевірити, усяке буває. Ану ж, тут хтось смітить. Я повинен слідкувати за чистотою. А горщик тобі навіщо? З притиском запитала Кука, ховаючи до кишені обгортку від червон... чергової шоколадки. Щуряк відразу сховав горщик за спину. Треба. Ми забули запросити його на Хеллоуін, прошепотів Киць-киць на вухо Фуфу. Яка ганьба? Пус, пусте. Бачиш, він і сам прийшов. Поквапився заспокоїти друга песик. Сідай до гурту. Можеш, може, хочеш розповісти нам щось страшне? Ялівець ледь не посунувся, звільняючи місце щурякові. Той недовірливо скосував очі на лося, сховав горщик за дерево, сів на край колоди й простягнув кігтисті лапи до вогню, щоб зігрітися. Нечасті сполохи багаття облизували недогоріле гілля, недогоріле гілля, червоні вулин, вуглини мерехтіли в пітьмі. У нас тут, так би мовити, вечір страшних оповідок, пояснив лось, підкидаючи хмиз у вогонь. І страшної правди, додав Суся. Невже ніхто не вірить, що позаземні прибульці вже тут?
Далі буде.